Допомога для ай ті-компаній. У Івано-Франківську відбувся бізнес-тур у сфері інформаційних технологій, участь в якому взяли провідні фахівці Прикарпаття, а також представники ай ті-індустрії з прифронтових зон. Учасники форуму обговорили проблеми, з якими стикнулися компанії під час повномасштабної війни та шляхи їх вирішення. Про все це дивіться у наступному сюжеті.
Ігор Вінников на форумі представляє невелику ай ті-компанію з Харкова. Чоловік каже, з початком широкомасштабного вторгнення індустрія інформаційних технологій стикнулася з багатьма проблемами. Їхня компанія не стала винятком.
Зараз бойові дії в Харківській області, вони відчутно сказались на безпеку наш, нашої компанії. Нам багато співробітників виїхало в інші області. Також зараз є певні проблеми, пов'язані з тим, що іноземні клієнти, вони знають про ситуацію, яка є в Україні, і в них є певна безпокоєність тим станом речей, яка тут відбувається.
Розказати, як правильно реагувати на різноманітні стресові ситуації для ай ті-бізнесу на власному прикладі – одне з основних завдань спікерів на сьогоднішньому форумі, каже Володимир Якубовський.
Всі ці активності діляться на декілька частин. Одна – це, скажімо, допомога працівникам, інша – це допомога країні. Ми багато що допомогли різним волонтерським організаціям і тому подібне. І третя частина – це робота з клієнтами для того, щоб унеможливити чи там зменшити їхній відтік, адже це допоможе нам і компанії, і бізнесу, і державі через сплату податків, і людям через те, що вони будуть працевлаштовані.
Форум відвідали ай ті-компанії з восьми прифронтових зон. Мета цього заходу – показати переваги релокації бізнесів на Прикарпаття.
Це те, що допоможе, наприклад, бізнесу, ай ті-бізнесу, ай ті-спеціалістам зрозуміти, що їм пропонують на Прикарпатті, який соціальний пакет вони зможуть тут отримати, чи насправді їх тут чекають. Тому що е, е, сьогодні, коли наші партнери обговорювали, першим питанням це е, е, бізнес, відбудова бізнесу тут, так, це релокація бізнесу сюди, тобто це ті постановочні питання, які сьогодні звучали. Так? І ми думаємо, що вони отримають частково відповіді на них.
Це вже восьмий тур у рамках проєкту «Розвиток бізнес-середовища України», завершальною стадією якого стане економічний форум у грудні цього року.